Зараз перші метричні книги опришівців зберігаються у фондах Івано-Франківського краєзнавчого музею.
Попала як вона до нас? Книжка реєстрації людей Опришівки, які померли. Вона до нас, до мене попала, в принципі, до мене випадково, розумієте. Я працював на арматурному заводі, у нас був такий Конрад Мирон, який працював електриком. А наша школа, відповідно, шоста, була, фактично, як казати, нас шефами був арматурний завод нашої школи. І хлопці там робили в старій резиденції, працювали, розумієте, там щось наверху на під полізли. Ну, він досить начитаний хлопець, він, звісно, там, а там книжок було багато видно, розумієте, і він там порпався, порпався і знайшов цю книжку. Якраз оцю. І питається мене, прийшов до мене, ми добре з ним відношення було, ми разом працювали, питається, каже, слухай, звідки ти є? Я кажу, з Опришівки, я кажу, так. Він каже, у мене досить чудесна книжка, яку можу тобі віддати, тільки збережи її. І я її так тримав, а коли відкривали хрести, отець Іван був тут, і я йому сказав, так ненароком, <laughs> кажу, от що, Іване, у мене є така книжка, яка досить, ви б заінтересувалися нею, напевно, я її віддам, бо вона мені не потрібна. Він каже, принеси мені її. І я зразу ж туди ж став за стола, поліз на піт, витяг ту книжку і приніс.
У першому виданні шематизму інформаційно-статистичного довідника Греко-католицької церкви за тисяча вісімсот тридцять другий рік ми знаходимо прізвище опришівецького священника отця Йоанна Порумбальського. Парохом опришівців отець Йоанн був призначений у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. За час його служіння у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році було завершено будівництво нової дерев'яної церкви в Опришівцях. На жаль, не маємо жодної інформації про те, що сталося з попередньою церквою і чи на тому самому місці зводили нову святиню. Її прикрашав мистецько розписаний іконостас роботи відомих на той час галицьких майстрів. Церква Святої Параскевії була віддалена від кафедрального собору на чотири кілометри. Правдоподібно, що до побудови храму багато зусиль приклав меценат австрійський барон Антоній Ромашкан, який був власником Опришівців та навколишніх сіл Станиславова. Чи жив він безпосередньо у Опришівцях, нам невідомо. Знаємо, що їхній родовий маєток зберігся на території сучасного міського парку відпочинку імені Тараса Шевченка.
Спочатку у Опришівцях неподалік сучасної церкви, де була раніше дерев'яна церква, яка згоріла буквально на початку двадцятого століття, була школа Дяківка, за спогадами старожилів, і неподалік від неї, власне, і збудовано приміщення старої школи дев'ятсот третього року. Ще в шістдесятих роках, коли в Опришівці створювалась перша експозиція музею, тоді директор місцевої школи Микола Суровський знайшов відразу ж після війни на горищі школи деякі папери з історії школи і хроніку школи. І якраз там найбільше в цьому літописі місцевий вчитель Валявський, він робив різноманітні записи, і те, що він сам спостерігав, як працюючи в школі, і те, що йому жителі села розповідали. І, до речі, багато сторінок відведені історії церкви.